Shit, that did not sound good. Well, that's just swell.
Що ж, це просто фантастика. Вітаю вас, шановне товариство. Я не вітався на початку серії, бо не знав, воно вилетить чи не вилетить. Коротше, я не можу пояснити, як це працює. Дивіться, я шукав у гуглі, я не знаходив цієї проблеми ні в кого. Патч у мене і так уже стоїть той, що є. А як я без запису пробував, я по цій драбині просто спускався повільно. Типу так, потрошку, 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 типу як ривками такими повільними, і в мене наче не вилітало. Але зараз із записом я це пробував, воно знову вилітало. А зараз ви вже побачили, як я це зробив. Я, виходить, зістрибнув з драбини, і воно не вилетіло. Тобто, ну може це комусь, коротше, стане в нагоді, може теж у когось була така проблема. Коротше, або зістрибуйте з драбини, або пробуйте ривками, отак от. Ривок униз, почекав, ривок униз, почекав, тоді начебто не вилітає. Взагалі для мене це дивно, бо гра хер знає якого року випуску, а це стімівська версія, блять, невже не можна було за стільки часу якось зробити її більш-менш грабельною, так? Ну серйозно, чуваки, це просто страшне. Ну але слава Богу, <clears throat> ми тут пройшли. Так, одразу скажу, що я трошки прихворав. Я така людина, що може захворіти навіть влітку, а звикайте, так. Тому вибачаюся, що може буду там трішки там хрипіти, підкашлювати і все таке. А назад він повернутися не може, хоча отак от, ну, візуально, погодьтеся, тут видно, що можна спокійно туди пройти, але, ну, наш герой не може цього зробити, ну то й добре, пішли. Чувачок, він мертвий.
He's dead. The beam must have fallen and crushed his skull.
Балка, мабуть, звалилася та розтрощила голову. Бляха, мені чуть теж балка не звалилася та не розтрощила голову. Тільки що. Які гарні двері.
Medical charts on the human anatomy.
Медичний атлас анатомії людини.
This sink would be used for scrubbing up.
У цій раковині мили руки. Та ясно, що не сраку в цій раковині мили. А що це, цибуля? Чи це мило? Я не... До речі, напишіть в коментарях, що це таке в раковині, бо воно виглядає як груша або як клізма, я навіть не знаю, що це.
Dead bodies, and plenty of them.
Трупи, і їх чимало, щось жахливе тут відбувалося.
Something dreadful has been going on down here.
Ага.
In all my time on the job, I've never seen anything like this before.
Скільки працюю, я ще ніколи такого не бачив.
From the markings, he must have been one of their own.
Якщо вірити татуюванням, то він один із них.
I wonder if he volunteered.
Цікаво, чи він був добровольцем? До речі, таргани повзають, але бачите, їх не можна чавити. Це в Half-Life першому, пам'ятаєте, був такий прикол, там теж були таргани, і коли ти на них, типу, набігав, вони чавилися. Мені це дуже подобалось в першому Half-Life. Тут, на жаль, немає такого приколу.
They must have been trying to preserve the bodies.
Вони, мабуть, намагалися зберігати тіла.
І ось я завжди, коли граю в такі ігри, мені завжди здається, бляха, я що був на місці головного героя, я б на ту драбину виліз би швиденько, навіть якщо там була б прірва двохметрова, так, там, реально, я б щоб таке побачив, я просто б усрався і побіг би туди до виходу, я б не йшов би далі ні в якому разі. Ну, тут у нас всякі баночки, бачите, це, мабуть, сеча, це кров, або це лимонад росінка, а це томатний сік.
Seems like these cabinets are used for storing chemicals and medical equipment.
Схоже, що в всіх шафках зберігалися хімікати та медичне обладнання. Так. Блін, як тут у вас темно? Бля, чувак, я чуть не всрався, ти шо? Тут він нічого не клацає. Трошки така чудернацька машина.
I've never seen equipment like this before.
Ніколи раніше не бачив такого обладнання. Так це якийсь компуктор 100%. Мабуть, AMD FX якийсь там, щось таке, процесор. А це в нас що таке?
Looks like his stomach.
Схоже, це його шлунок. А, цього чувачка, так?
The contraption above seems to be controlling his breathing.
Схоже, вигадливий пристрій згори відповідає за його дихання. Ну так, це легені, це серце.
His beating heart.
Його серце, що б'ється, так. Це що таке?
Nope, nothing of interest.
Нічого цікавого. Це нирки.
Looks like his kidneys.
Так, схоже, це його нирки, вони плавають у цій усій рідині.
They're moving around in all that liquid.
Ну, це кишки.
This pipe must drain the waste from his intestines.
Ця труба, мабуть, відкачує рештки з його кишечника. А, бачите, так це труба для гівна, бачите.
Looks like his brain.
Схоже, це його мозок. Цікаво, навіщо ці дроти?
I wonder what those wires are for.
Якийсь кристал.
Ah! It's too hot to pick up.
Ай, занадто гарячий, не взяти. Чувак, тобі допомогти?
Good God!
Боже милостивий, що це в біса все таке?
What the hell is all this?
Ну так, бачите, <clears throat> можна навіть побачити, як у нього ребра стирчать, а серця не видно, органів не видно, так. Усе повиймали і під'єднали до цієї диявольської машини. Ну, у нас тут є якісь двері, ось дивіться, до речі.
This tunnel feels like it's gonna collapse at any moment.
Таке враження, що тунель от-от обвалиться. Блін, взагалі це дивно, бо я пам'ятаю, по-моєму, що коли я минулого разу грав, я запускав оту машину і його било струмом цього чувака. Але здається, що ми можемо зараз спокійно йти туди. Але я ось так от точно робив.
Shit!
Так, от лайно. Бідний чувак. Пробач. І знову ж, бачите, можна підійти і видно, що в нього начебто в голові немає мозку. Ну, тут важко розгледіти через графіку, але здається, що реально якби теж мозку немає, бо він там же ж у скринці, тобто все дуже реалістично зроблено. І тепер можна забрати цей кристал.
The crystal's still warm.
Кристал досі теплий. Ось цей момент, до речі, я пам'ятаю у грі, хоча гру я вже так пам'ятаю епізодами, я дуже добре пам'ятаю початок, більш-менш кінцівку і так якісь там моменти. Як погоня в готелі пам'ятаю, а так то вже попідзабував, звісно. І ось так, дивний зелений кристал, він теплий і незвично світиться.
Так, записів у мене нових немає, так? Так, немає. Просто це максимально дивно, бо бачите, походу можна спокійно було йти туди, не бити його струмом і не забирати цей кристал. Мені ось цей момент реально цікавий, чи це якось впливає взагалі на геймплей, чи ні. Бо бачите, тут типу ліфт. А, тут типу ліфт. Так, і тут кристал уже стоїть, тобто це ж не я його сюди поставив. Наскільки я розумію, він запуститься, тобто у цей момент мені не дуже зрозумілий. Якщо є якісь знавці цієї гри, то підкажіть, чи обов'язково було забирати той кристал, бо мені навіть самому цікаво. Ну так, бачите, тут тільки один цей кристал. І двері, походу, би відкрилися би і так, і так, і без кристалу. Тобто, або він мені знадобиться десь далі, або...
Odd.
Дивно, схоже, що воно залите ртуттю.
That looks like it's full of mercury.
І ми щось чуємо внизу, до речі, це теж схоже на одне з оповідань Лавкрафта, я, правда, вже не пам'ятаю, де саме це було, але там була якась хатина, теж якось там чаклуна, і там теж чувак знайшов, типу, велику таку прірву, а з неї доносилися звуки, і це був шокот унизу. Тут такий схожий момент. Химерне приміщення. До речі, дизайн рівнів взагалі у цій грі теж дуже круто зроблений. Незважаючи на стару графіку, навіть зараз усе це виглядає дуже круто, погодьтеся. Це що таке?
There's no power.
Немає живлення. А, ось воно що. Ось ми і отримали відповідь на своє запитання. Немає живлення, і ось сюди можна ставити кристал, так. А більше тут робити нічого, так? Це що таке?
What the hell is that?
Що це в біса таке? What the hell, what the fuck is that? Так, ну сюди треба вставити пісюн. А що?
It looks like something's been removed from it.
Схоже, то чогось бракує. Блять, чувак, ти прикалуєшся?
It's a similar shape to the slot upstairs. It looks like something's been removed from it.
Ти, блядь, прикалуєшся? А, господи. Я просто думав, що він, типу, сам автоматично цей кристал вставить, а він стоїть і тупаше, типу, тут схоже, тут чогось бракує. Блядь, ти серйозно, чувак? А виявляється, треба було його з інвентаря взяти і поставити. Тепер зрозуміло. Натискаємо. Ну і от знову ж таки, так, ти потрапляєш у якесь максимально припиздене місце, химерне, бачиш якісь незрозумілі механізми і такий, та, блядь, ставлю кристал, натисну якусь кнопку, знову ж таки. Я б сказав би, та ну його нахер, блядь, і з'їбався би звідти. Двері закрилися. Прикинь, ти побачити таке в реалі, так? Привіт, прибульцю!
Та пішов ти нахуй.
Блядь, таких ще й двоє, це коріша. Ми з Тамарою ходим парою.
<coughs> Треба вже, мабуть, закінчувати потрошку випуск. Щось в мене горло того. Щоденник Джека Уолтерса, 6 лютого 1922 року.
It's been more than 6 years since I entered that strange house in Boston.
Минуло понад 6 років, відколи я увійшов у той дивний будинок у Бостоні.
But to me, it was just 5 months ago.
Флешбеки. Але для мене це було лише 5 місяців тому. Амнезія, як кажуть лікарі, імовірно викликана серйозним емоційним потрясінням.
Amnesia, the doctors called it, probably brought on by acute mental stress. I remember investigating the far side of the library.
Я пам'ятаю, що оглядав дальній кут бібліотеки, звідти лунали крики.
There was screaming. According to the police report, they had searched the house for hours, only to find me later, collapsed on the floor.
Зі звітів поліції вони годинами обшукували будинок і знайшли мене пізніше, непритомного на підлозі.
When my eyes opened and I spoke, my colleagues recoiled in fear.
Коли я розплющив очі та почав говорити, то колеги відскочили від жаху. Було щось неприродне в моєму голосі та порожньому погляді.
There was something unnatural in my voice and blank gaze. They committed me to Arkham Asylum, where I was diagnosed with severe schizophrenia.
Вони доправили мене до Аркхемської психіатричної лікарні, де діагностували гостру шизофренію.
As it became clear that I presented no danger to either myself or others, I was released from the asylum's care.
Коли стало зрозуміло, що я не становлю загрозу для себе і інших, то мене випустили з лікарні.
I have learned little of my activities in the 6 years that followed.
Я дізнався лише трішки про свою діяльність за останні 6 років.
The accounts I've been able to piece together show much of my time was spent in travel and study.
За чеками, які вдалося зібрати докупи, з'ясувалося, що більшість часу я витратив на подорожі та дослідження.
I maintained a fanatical infatuation with the occult, delving deep into volumes concerning witch cults and dark legends, often in languages unfamiliar to my own.
Я був одержимий окультизмом, занурився з головою в томи про відьомські культи та моторошні легенди, часто написані невідомими мені мовами.
When I reawakened 5 months ago, exactly 6 years after entering that house in Boston, no trace was left of what had been a secondary personality.
Коли я прокинувся наново 5 місяців тому, рівно за 6 років, відколи увійшов в будинок у Бостоні, не лишилося ані сліду тої другої особистості.
I was myself again, or at least what I believed myself to be.
Я знову був собою, принаймні тим, кого вважав собою.
Return to normal life has been a painful process.
Повернення до звичайного життя було болісним.
In recent days, my dreams have been plagued by cosmic landscapes, and I've become fearful of my own reflection.
Останніми днями мене мучать сни про неземні ландшафти, а ще я став жахатися власної тіні.
I am beginning to remember events from that day, more than 6 years past, that I have told no one else.
Я починаю згадувати події, що сталися понад 6 років тому, про які нікому не розповідав. Hello, hello.
Jack Walters.
Джек Волтерс.
Hello, Mr.
Вітаю, містер Волтерсе. Мене звати Артур Андерсон.
My name's Arthur Anderson. I need your help finding a missing person.
Мені потрібна ваша допомога, щоб знайти зниклу особу.
I don't take that kind of job.
Я не займаюся такими справами.
Did you get my package?
Ви отримали мій пакунок? Зачекайте.
Hold on.
О, грошики.
What exactly do you want from me, Mr.
Що саме ви хочете від мене, містере Андерсоне? Мова про одного з менеджерів моєї крамниці, розумієте?
It's one of my store managers, you see. Brian.
Його звати Брайан Бернем, хороший легінь.
Brian Burke. Nice lad. He disappeared recently from the First National Grocery Store in Innsmouth.
Він нещодавно зник у бакалійній крамниці першої національної мережі, що в Інсмуті.
Innsmouth?
Інсмуті?
I never heard of it.
Ніколи не чув. Це невеличке рибальське містечко біля берега, неподалік від Аркхема.
Small fishing town on the coast, not far from Arkham.
Я б хотів зустрітися з вами особисто, перш ніж поїдете.
I'd like to see you in person before you leave.
Hold on there a minute. I didn't agree to take this.
Зачекайте, но я не казав, що візьмуся за до біса.
What the hell?
Однаково стерчатиму тут увесь день.
I'll be here all day anyway.
Новий клієнт, 6 лютого 1922 року, ніч. Я маю нового клієнта, це містер Артур Андерсон, місцевий керівник бакалійних крамниць першої національної мережі. Нещодавно в Інсмуті зламали та пограбували бакалійну крамницю першої національної, а її керівник, такий собі Брайан Бернем, зник. З того, що вийшло з'ясувати, Бернем, певною мірою, юний бунтівник, друг сім'ї містер Андерсон зробив ласку і дав йому роботу. Схоже, Бернем є головним підозрюваним у пограбуванні, але як на мою, так і на містера Андерсона думку, дещо не збігається. Наприклад, навіщо Бернему силою вдиратися до крамниці, якщо він має весь набір ключів, вільний доступ до касового апарата та код до сейфа в офісі, щоби заплутати слідчих? Якщо такий був план, то навіщо тоді зникати? Після розмови з містером Андерсоном я з'ясував, що міг про старовинне місто Інсмут, про покоління, зруйнований порт і людей, що уникають контактів із сусідніми поселеннями. Чужинців там не люблять, а ще є забобонні казки про дивні риси в найстаріших у місті родин. Вони змішаної крові, звідти й усілякі розповіді, без сумніву, звичайні провінційні упередження. А після недовгого перебування в Інсмуті клієнт повернувся зневірений у місцевій владі. Він не повірив їхнім розповідям про те, що Бернем пограбував крамницю та хоче з'ясувати, що з ним сталося. Лише один автобус прямує до Інсмута, і завтра по обіді я буду в ньому. Добре мати мету після 5 місяців намагання побороти амнезію. Також я трішечки побоююся, можливо, через дикі розповіді про місто, а можливо просто через те, що дуже давно не мав справи. Фух, так багато тексту читати з моїм хворим горлом, бляха, це так важко, хлоп'ята і дівчата. Серйозно. 7 лютого 1922 року. Блін, та кінчайте вже ці заставки, я хочу випуск закінчувати, мені херово.
О, автобус.
Driver, how far to the stop?
Водію, ще далеко їхати?
Almost there.
Майже приїхали, я висаджу вас на міській площі Інсмута.
I'll drop you at the town square.
Why lock the gates?
Навіщо замикати браму?
Keeps out wanderers looking for work.
Щоби не пускати блукачів, що шукають роботу.
Don't want no folks like that interfering with our affairs.
Ми не хочемо, щоби такі лізли в наші справи.
Is the bus from Arkham always this empty?
Автобус з Аркхема завжди такий порожній?
Aye, we prefers it that way.
Ага. І нас таке влаштовує.
Not many come to Innsmouth.
Небагато приїздить до Інсмута.
But what about trade?
Але як щодо торгівлі, порту ж потрібно вести справи.
Surely the port needs business.
Innsmouth has the means to look after alone.
Інсмут має все, щоби подбати про себе. До речі, в книзі також чувак, що їхав в автобусі, автобус був або пустий, або там був лише один пасажир. По-моєму, також був пустий, тільки водій і він і все. А можливо, був один пасажир, але я вже точно не пам'ятаю. Гарний, до речі, пам'ятник, так там був.
This is it, stranger. End of the line.
Ось і все, зайдо, кінцева. Приїхали, так. Ну, головне, що ми пройшли той баг, бо я реально вже лякався, що так воно і буде вилітати. Бувай, братику, дякую, що підвіз. Мені в готель, так?
Could you direct me to the First National Grocery Store?
Чи не підкажете, як дістатися до бакалійної крамниці першої національної мережі?
I hear they have a shop up there.
Я чув, що в місті є така.
I don't know nothing.
Я нічого такого не знаю.
Oh, well, you see, I'm looking for a young lad called Brian Burnham.
Ох, розумієте, я шукаю легіня на ім'я Брайан Бернем, я друг сім'ї.
I'm a friend of the family.
Він працював у крамниці.
Worked in the store.
Don't know who you're talking about.
Не знаю, про кого ти говориш, хлопче. І, до речі, ось дуже класно вони передали саме місто. Тобто, я ж кажу, по-перше, як у книзі ти добираєшся на автобусі, я ж кажу, або він пустий, або майже пустий. Я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, там був один пасажир, але я ж кажу, можу помилятися. Сам автобус убитий в сраку, так, там. Місто таке непривітнє, так, тобто усе таке стрьомне, страшне, пошарпане. І люди такі, типу, всі теж стрьомні, так, непривітні. І реально вони дуже круто це все передали, як це було у книзі.
Отже, як в оригіналі описували Інсмут. Я побачив досить велике місто, що розкинулося попереду й унизу, заповнене компактними будівлями. Проте в ньому виразно відчувався незвичний дефіцит видимого, відчутного життя. Над хитросплетінням чорних коменів не курився жоден дим, а три високі нефарбовані дзвіниці самотньо маячили на тлі виднокраю, який омивало море. Як тільки автобус спустився до міста, до мене став долинати виразний гуркіт водоспаду, що шумів на тлі неприродного спокою та тиші. Похилені нефарбовані будинки стояли тут щільною низкою, облямовуючи дорогу обабіч, і своїм виглядом більшою мірою, ніж усе те, що ми бачили досі, нагадували саме міські будівлі. Певні зони міста вважалися мало не забороненою територією, Зокрема, не радили довго стовбичити біля фабрики Марша, а ще коло діючих церков або близько того будинку з колонами на Нью Чірч Грін, в якому безпосередньо розмістився орден Дагона. Пройшовши вузьким мостом, я потрапив у цілковито безлюдну дільницю, сама атмосфера якої змусила мене мимоволі знітитися. Просіли, а подекуди й обвалилися, притиснулися один до одного двосхилі дахи, відтак утворюючи химерний зубчастий візерунок, над яким височив доволі непрезентабельний обезголовлений шпиль старовинної церкви.
It's the bus from Arkham.
Це автобус з Аркхема. Капітан Очевидність. Ну добре, хлоп'ята, ось так ось воно було в книзі, і я ж кажу, ця гра максимально відповідає книжному варіанту, от серйозно, дуже багато відсилок, дуже багато схожостей, неймовірно атмосферна, неймовірно крута гра. До речі, що це за пам'ятник? Безголовому всаднику, вершнику?
This statue commemorates the men who fought in the Revolutionary War.
Це статуя для вшанування пам'яті тих, хто загинув у війні за незалежність. А хто йому голову відпиляв? Це як в Сімпсонах, пам'ятаєте, коли Джебедай із Спрінгфілду Барт відпиляв голову? Така прям схожий момент, якби ось. Ну, коротше так, в наступному випуску нам треба буде йти туди. Здається, це готель, якщо я правильно пам'ятаю. Ну так, да, так, бачите, Гілман Готел, так. І в першу чергу ми маємо поговорити там, а потім уже походити містом і якби порозпитувати про цього чувака. І, до речі, початок гри він реально буде як детектив, ти реально будеш шукати там.
Coming snooping around where they ain't wanted.
<laughs> Так, будеш тут нишпорити, шукати якби якісь зачіпки, тобто реально початок гри дуже крутий і дуже такий детективний. Ну, я щось забалакався, коротше кажучи. Сподіваюся, гра вам подобається, бо я в свій час від неї реально дуже кайфунув. Ну, найкрутіше тут ще попереду. Там буде погоня в готелі, це просто суперово, знову ж таки, по книзі, дуже схоже з книгою, і дуже круто, дуже атмосферно, дуже страшно. Ну, а взагалі, погодьтеся, цей Інсмут схожий на мокшанський, на якесь мокшанське місто, так? Усе чорно-біле, усе сіре. Навіть люди, дивіться, ну типічний росіянин, так, якби. Тобто всі такі непривітні, задрочені, оці ось старі совкові автобусики, так, тобто якийсь там пам'ятник Леніну, хтось, правда, йому голову відпиляв там. Тобто реально враження, ніби ти десь в совку там чи на Росії. Ось такий ось ще якби прикольний момент. Так, ну реально, і бляха, я щось забалакався вже зовсім.
Fog's thick tonight.
Туман сьогодні щільний настільки, що можна не помітити, як хтось палить.
Yeah, we'll have to put out a fella smokes.
Бляха, нічого собі. Братик, а ти тупо так і ходиш оце цілий день, так, якби. До речі, як він заробляє собі на життя, якщо в нього один пасажир постійно? Якщо білет 2 гривні, це він що, за місяць заробляє 4 гривні, типу, так, сюди і назад відвіз одного чувака. Ну, щось таке, як то, я б не дуже то це рентабельно, братику. Ну добре, все, реально, я балакаю, пиздякаю, пиздякаю, не можу спинитися, хоча мені хірово. Коротше, ставте лайки хоча б за те, що я хворий, бляха, знімав цю серію. Ще й цей баг пережив, але слава Богу, нас зберегло. Слава Богу, ми в Інсмуті, і нас чекає дійсно крута та цікава пригода. Ось такі пироги. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!